Розділ чотири. Рахат Лукум. Якої ти породи? Знову запитала чаклунка. Ти що, перерослий карлик, який обрізав бороду? Ні, ваша величність, у мене ще немає бороди. Я хлопчик. Хлопчик? Вигукнула чаклунка. Ти хочеш сказати, ти син Адама? Едмунд стояв, не рухаючись, і мовчав. До цього часу в голові в нього був такий єралаш, що він не зрозумів запитання королеви. Я бачу, що ти дурень. Ким би ти не був ще, промовила королева. Відповідай мені нарешті, поки в мене не увірвався терпець. Ти людина? Так, ваша величність, сказав Едмунд.
Дві. Дві.
А як ти, скажи на милість, потрапив у моє володіння? Вибачте, ваша величність, я пройшов крізь платяну шафу. Платяну шафу? Що ти маєш на увазі? Я відчинив дверцята і опинився тут, ваша величність, пролепетав Едмунд. Ха-ха, сказала королева. Ти радше самій собі, ніж йому. Дверцята, двері зі світу людей. Я чула про подібні речі. Це може все погубити. Але він лише один, і з ним неважко впоратися. Цими словами чаклунка підвелася з сидіння і глянула Едмунду прямо в обличчя. Очі її виблискували. Вона підняла чарівну паличку. Едмунд був упевнений, що вона збирається зробити з ним щось жахливе, але не міг і поворухнутися. І тут, коли хлопчик остаточно вирішив, що пропав, вона, мабуть, передумала.
Бідне моє дитя, промовила вона зовсім іншим тоном. Ти, мабуть, замерз. Іди сюди, сідай поруч зі мною на сани. Я закутаю тебе у свій плащ, і ми поговоримо. Едмунду ця пропозиція припала не зовсім до смаку, але він не наважувався заперечувати. Він видерся в сани і сів біля її ніг, а чаклунка накинула на нього частину свого плаща і гарненько підіткнула хутро з усіх боків. Чи не хочеш випити чогось гаряченького? Запитала вона. Так, будь ласка, ваша величність, сказав Едмунд. Зуби в нього стукали від страху й холоду. Звідкись зі складок плаща чаклунка вийняла невелику пляшечку, зроблену з жовтого металу, схожість на мідь. Витягнувши руку, вона капнула з пляшечки одну краплю на сніг біля саней. Едмунд бачив, як крапля блиснула в повітрі і, подібно до діаманта. Наступної секунди вона торкнулася снігу. Почулося шипіння, і перед ним нізвідки не візьмі, не візьмись з'явився вкритий драгоценним камінням кубок із невідомою рідиною, від якої йшла пара. Карлик тут же схопив його і подав Едмунду з поклоном і посмішкою, не надто приємною, правду кажучи, що Едмунд взявся потягувати це солодке, пінисте, густе питво. Його ста... Йому стало набагато краще. Він ніколи не куштував нічого схожого. Питво зігріло Едмунда з ніг до голови. Нудно пити і не їсти, сказала королева. Чого б тобі хотілося найбільше, сину Адама? Рахат лукуму, якщо можна, ваша величність, промовив Едмунд. Королева знову капнула на сніг одну краплю з мідного флакона. І тієї ж миті крапля перетворилася на круглу, круглу коробку, перев'язану зеленою шовковою стрічкою. Коли Едмунд її відкрив, вона виявилася сповнена чудового рахат-лукуму. Кожен шматочок був наскрізь прозорий і дуже солодкий. Едмунду в житті ще не доводилося куштувати такого смачного рахат-лукуму. Він вже зовсім зігрівся і почувався чудово. Поки він ласував, чаклунка ставила його йому запитання за запитанням спершу. Едмунд намагався не забувати, що неввічливо говорити з повним ротом, але незабаром він думав тільки про одне – як би запхати до рота якнайбільше рахат-лукуму. І що більше він його їв, то більше йому хотілося ще, і він жодного разу не замислився над тим, чому чаклунка розповідає його, розпитує його з такою цікавістю. Вона змусила його розповісти, що в нього є брат і дві сестри, і що одна із сестер уже бувала в Нарнії та зустріла тут фавна, і що ніхто, крім нього, самого і його брата та сестер, нічого про Нарнію не знає. Особливо зацікавило її те, що їх четверо, і вона знову і знову до цього поверталася. Ти впевнений, що вас четверо? Запитувала вона. Два сина Адама і дві дочки Єви, не більше, не менше. Едмунд, набивши рот рахат лукумом, знову і знову відповідав. Так, я вже вам казав, що забував додавати ваша величність, але вона, сидячи, судячи з усього, не звертала на це уваги. Нарешті з рахат-лукумом було покінчено. Едмунд всіма очима втупився в порожню коробку. Раптом чаклунка запитає, чи не хоче він ще? Можливо, вона здогадалася, що про що він думає, адже вона знала, а він же ні, що це чарівний рахат-лукум. І тому, хто хоч його скуштує, хочеться ще і ще. І якщо його дозволити, до, якщо йому дозволити, буде їсти доки, доти, доки лусне від смакоти. Але вона не запропонувала Едмунду більше. Замість цього вона сказала йому: син Адама, може, було б дуже приємно побачити твого брата і твоїх двох сестер. Чи не приведеш ти їх до мене в гості? Спробую, сказав Едмунд, усе ще не відводячи очей від порожньої коробки. Якщо ти знову сюди прийдеш, звісно, разом із ними, я знову пригощу тебе рахат лукумом. Зараз я не можу цього зробити, магія більше не подіє. Інші слова у мене в замку. Інша справа у мене в замку. Чому нам не поїхати зараз до вас? Запитав Едмунд, коли чаклунка пропонувала йому сісти до неї в сани. Він злякався, якби вона не повезла його кудись далеко, у невідоме місце, звідки він не зможе знайти дорогу назад. Але тепер він забув будь-який страх. Мій замок дуже гарний, сказала чаклунка. Я впевнена, що тобі там сподобається. Там є кімнати з підлоги до стелі, розставлені коробки з рахат-лукумом. І ось що ще, у мене немає своїх дітей. Я хочу усиновити славного хлопчика і зробити його принцом. Коли я помру, він стане королем Нарнії. Принц носитиме золоту корону і цілий день їстиме рахат-лукум. А ти найрозумніший і найкрасивіший хлопчик з усіх, кого я зустрічала. Я була б не проти зробити тебе принцем. Потім, коли ти приведеш до мене інших, а чому не зараз?
Запитав Едмунд. Обличчя його розчервонілося, рот і руки були липкі від рахат лукуму. Він не виглядав ані вродливим, ані розумним, що б там не говорила королева. Якщо я візьму тебе із собою, сказала вона, я не побачу твоїх сестер і брата. А мені дуже хотілося познайомитися з твоїми милими родичами. Ти будеш принцем, а пізніше королем. Це вирішено. Але тобі потрібні придворні. Я зроблю твого брата герцогом, а сестер герцогинями. Ну в них немає нічого особливого, проворчав Едмунд. І в усякому разі мені нічого не варто привезти їх сюди в будь-який інший день. Так, але потрапивши в мій замок, сказала чаклунка, ти можеш про них забути. Тобі там так сподобається, що ти не захочеш йти заради того, щоб привести їх. Ні, зараз ми маємо повернутися до себе в країну і прийти до мене іншим разом, разом із ними. Розумієш? Приходити одному немає сенсу, але я знаю дорогу додому, заскулив Едмунд. Її не важко знайти, сказала чаклунка. Бачиш ліхтарний стовп? Вона простягнула чарівну паличку, і Едмунд побачив той самий ліхтар, під яким Люсі зустрілася з Хавном. Прямо на них, прямо за ним лежить шлях до країни людей. А тепер подивіться сюди, вона вказала в протилежний бік. Бачиш два пагорби за деревами? Це залишиться нашою таємницею. Так буде куди цікавіше, правда?
Влаштуємо їм сюрприз, просто проведемо, про, просто провед, приведи їх до двох пагорбів. Такий розумний хлопчик, як ти, придумає спосіб це зробити. А коли ви перейдете до мого замку, кажи, давайте подивимося, хто тут живе. А що, або щось небудь ін, інше на кшталт цього. Я впевнена, що так буде найкраще. Якщо твоя сестра зустрілася, зустрічалася тут із Фавном, вона, можливо, наслухалася про мене всякої небилиці. І дивимося прийти, і побоїмося прийти до мене в гості. Фавни здатні наговорити що завгодно. Ну, а тепер є. Поба... Вибачте мені, перервав її раптом Едмунд. Але чи не можна отримати ще один єдиний шматок рахат лукуму на дорогу? Ні, зі сміхом відповіла королева. Доведеться тобі почекати до наступного разу. І вона дала гному сигнал рушати з місця. Коли сани були вже далеко, королева помахала Едмунду рукою і закричала: «Наступного разу, наступного разу, не забудь, швидше повертайся». Едмунд усе ще стояв, втупившись у те місце, де зникли сани, коли почув, що хтось кличе його на ім'я. Озирнувшись, він побачив, що з протилежного боку з лісу до нього поспішає Люсі. «Ах, Едмунде!» – вигукнула вона. «Значить, ти теж сюди потрапив. Ну, чи не дивно? Тепер так-так. Перед Рвав її Едмунд. Я бачу тепер, що ти мала рацію, і шафа насправді чарівна. Можу побачитися перед тобою, якщо хочеш. Але де, скажи на милість, ти була весь цей час? Я тебе всюди шукав. Якби я знала, що ти тут теж, я б тебе почекала, сказала Люсі. Вона була <coughs> так рада і так збуджена, що не помітила, яке червоне й дивне обличчя в Едмунда, як грубо він говорить. Я сиділа з містером Тамнусом Фавном.